Європейці призначать аудиторів, які будуть контролювати виділені Україні мільярди, так само, як це зробили минулого року американці, щоб контролювати передану штатами допомогу. В Пхеньяні московський карлик присмикається сьогодні перед північнокорейським, випрошуючи снаряди, а наші партнери тим часом думають, чим посилити нас. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні 18 червня, вівторок. Про все це коротко буде сьогодні. Перед тим, сьогодні оголошую окремий збір на ударні крила на харківський напрямок для 12-го загону спецпризначення на дрони-камікадзе, які спроможні залітати далі, ніж квадрокоптери. Вони потрібні зараз там, на Харківщині, щоб знищувати російську техніку і кацапів в зоні від 20 кілометрів від наших кордонів у Білгородській області. Давайте допоможемо хлопцям створювати там ту саму санітарну зону на території Росії. Посилання на банку і мій PayPal в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Також нагадую, саме така, як треба сьогодні спека, щоб придбати якусь з футболок «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передаємо цьому загону. Поїхали. Продовження проблеми, про яку я розповідала трохи більше тижня тому, але не всі мені вірили. До кінця року Україна таки буде мати, на жаль, менше пілотів, навчених керувати винищувачами F-16, аніж самих літаків. Це підтвердила сьогодні британському виданню The Times нардеп Олександра Устінова, яка очолює тимчасову слідчу комісію з питань використання західної зброї в Україні. Причиною вона назвала, зокрема, затримку з навчанням з боку Сполучених Штатів Америки, які можуть бути вмотивовані політичними причинами. За її словами, ці затримки з навчанням означають, що до кінця року Україна, ймовірно, буде мати лише 20 пілотів, повністю навчених керувати F-16. Тобто навчених пілотів, за її словами, буде менше, ніж винищувачів. Загалом, з публічно озвучених цифр відомо, що Бельгія, Данія, Нідерланди і Норвегія зобов'язались передати Україні понад 60 винищувачів. Не одразу, але тиждень тому очільниця Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен сказала, що перші з них мають з'явитись в Україні вже цього літа. Спершу передасть Данія, потім самі Нідерланди. Поки що лише 8 українських пілотів проходять підготовку в Аризоні, це Сполучені Штати, і ще 12 проходять навчання на авіабазі в Данії. Третя навчальна програма в Румунії ще не розпочалась. Устінова сказала Таймс, що Київ звернувся до Вашингтона з проханням надати ще як мінімум 10 місць для навчання пілотів, але це прохання було відхилено. Трохи більше тижня тому аналогічну інформацію повідомляло американське видання «Політіко». Це тоді, коли я вам про це і розповідала. Тоді писали, що в черзі на навчання Україну випереджають інші країни, і Вашингтон, мовляв, не може порушувати свої зобов'язання перед ними. Устінова назвала «Таймс» такі пояснення сміхотворними виправданнями і припустила, що затримка з підготовкою пілотів швидше за все була мотивована не браком навчальних місць, а тим, що у Вашингтоні бояться того, що масштабна присутність американських F-16 в Україні може бути розцінена Москвою як фактична інтеграція України В НАТО. Дещо про тих пілотів, які, очевидно, будуть проходити навчання в Румунії, вчора написала французьке видання Le Monde. Вони опублікували репортаж про наших пілотів, які почали проходити прискорений курс підготовки роботи на F-16 на авіабазі на південному заході Франції. Військово-повітряні сили Франції зобов'язались за 2 роки навчити 26 українських пілотів. Зараз їх поки що лише 10. Частина з них ніколи не літала, інші мають досвід польотів на навчально-тренувальних літаках лише. Їм заборонили спілкуватись з пресою. Все, що повідомила Le Monde, це вік пілотів, їм усім від 21 до 23. Як пише видання, усі вони кілька місяців вчили англійську в Британії, а в березні прибули до Франції, де проходить теоретична і практична підготовка. Вона проходить за скороченою програмою 6 місяців замість 18. Для льотної підготовки пілотів використовуються передані Бельгією реактивні навчально-тренувальні літаки «Альфа-Джет». Вони оснащені панеллю приладів, яка імітує панель у винищувачах F-16, а самих F-16 на авіабазі, де вони тренуються зараз, немає. Після завершення навчання у Франції цих льотчиків і відправлять до навчального центру у Румунії. Єврокомісія вирішила створити спеціальну комісію з європейців, які будуть стежити за тим, як в Україні будуть використовуватись гроші з кредиту у 50 мільярдів євро. Рішення про його надання в ЄС ухвалили на початку лютого, на тлі того, як в американському конгресі зависло голосування за американський пакет допомоги. Тоді, 1 лютого, лідери ЄС домовились виділити Україні макрофінансову допомогу на 50 мільярдів євро. Програма, яку назвали Ukraine Facility, розрахована на 4 роки і кілька траншів. Тоді була зафіксована низка умов для отримання цих коштів, аж, наприклад, до функціонування демократичних механізмів в Україні, включно з багатопартійною парламентською системою і верховенством права. Загалом, усі реформи у плані програми розділені на три основні блоки: базові реформи, економічні реформи, а також реформи у ключових секторах. За планом цього року Україна отримає в рамках Ukraine Facility 16 мільярдів євро. Наступного ще 12,5, у 26-му 7,25 і в 27-му році 2,5 мільярди. Вчора стало відомо, що Європейська комісія розпорядилась, окрім використання реформ як передумов отримання грошей, заснувати спеціальний орган, який буде здійснювати постійний нагляд за використанням цих коштів і унеможливлювати зловживання цими мільярдами. Аудиторську раду Ukraine Facility. Про це стало відомо після того, як Єврокомісія опублікувала текст рішення в офіційному журналі ЄС.
Аудиторська рада Ukraine Facility буде складатись з трьох членів і буде мати секретаріат у Києві. Це будуть громадяни країн Євросоюзу, які мають досвід роботи у сфері аудиту, контролю та боротьби з шахрайством, корупцією, конфліктами інтересів і іншими типовими порушеннями. Шукають, зокрема, людей з досвідом роботи на керівних посадах в установах ЄС або країн-членів ЄС. Планується, що ці люди будуть щорічно збиратися щонайменше 6 разів у Брюсселі, і, якщо дозволяють обставини, щонайменше 6 разів приїздити до Києва фізично. Чим вони будуть займатися? Вони будуть оцінювати і те, як використовуються кошти, і те, наскільки ефективно працюють українські органи, які мають контролювати ці кошти і запобігати корупції і шахрайству. Аудитори будуть мати право запитувати інформацію у будь-яких органів, у будь-який час здійснювати перевірки усього, судячи з тексту витрат, процедур, систем. Крім того, кожних 3 місяці вони мають готувати звіти, в яких будуть в тому числі рекомендації Україні, як вдосконалювати системи управління і контролю. Ця аудиторська рада має ухвалювати рекомендації Україні в усіх випадках, коли, на думку аудиторів, українська влада не вжила достатніх заходів для запобігання, виявлення, розслідування і судового переслідування шахрайства, корупції, конфлікту інтересів і порушень, які вплинули чи можуть вплинути на управління витратами з фонду Ukraine Facility. Також аудитори, як там написано, мають негайно повідомляти Єврокомісію про будь-які виявлені випадки або серйозні побоювання щодо неефективного управління витратами в рамках Facility, а за потреби повідомляти і до Європейського управління з питань запобігання зловживанням та шахрайству і Європейської прокуратури. Тобто, фактично аналогічно тому, як Сполучені Штати минулого року під тиском вимог республіканців створили спеціальну групу аудиторів, які перевіряють використання американської військової допомоги тут, її очолив Роберт Сторч. Аналогічно цьому і Європа створює зараз інститут аудиторів, які будуть контролювати використання європейських грошей, які виділяють Україні. Усі, хто так чи інакше стежить за тим, що відбувається в Міноборони і агенціях, які займаються закупівлями для сил оборони, і збройними, і незбройними, погоджуються в тому, що після того, як оборонний сектор опинився під, назвемо це, прицілом уваги партнерів, після серії пов'язаних з корупцією скандалів, після призначення американських аудиторів, судячи з усього, після того всього було ухвалено політичне рішення про те, що на чому на чому, а на оборонці пиляти не можна, бо можна допилятись. І сферами, куди в умовах війни надходять значні кошти, і де планували, і, очевидно, планують таки пиляти, залишились відбудова інфраструктури, енергетики. Зокрема, контроль над тими мільярдами, які заходять і будуть заходити на всю цю відбудову, вважають однією з причин звільнення Кубракова і Найєма з Мінінфраструктури напередодні і плани поставити туди Олексія Чернишова.
Від яких не відмовились, але відклали. Не виключено, що призначення ці проведуть цього тижня. Я веду до того, що створення цієї аудиторської ради, яка буде контролювати витрати мільярдів, виділених в рамках Ukraine Facility, та ще й давати поради, що нам тут ще покращити, щоб менше крали, мало б зробити бюджети на відновлення такими ж нецікавими потенційним корупціонерам, як це відбулось, точніше відбувається, напевно, поступово в Міноборони. Красти на відбудові має стати так само токсично, як стало красти на зброї. Загалом маю сказати, що те, що партнери мають поставити тут на кожному куті по аудитору, щоб не крали гроші і зброю, це достатньо принизливо, щоб там не казали, що це нормальний демократичний контроль і так далі. Це маркер недовіри і оцінка наших кволих зусиль в боротьбі з корупцією в першу чергу, а в другу – демократичний контроль і посилення і підвищення ефективності усього і вся. Тим часом Штати і НАТО готуються до саміту Альянсу у Вашингтоні, до можливої зміни президента у Білому домі восени і до сценарію, в якому Європі, можливо, доведеться перебрати на себе більшу частину тягаря з підтримки України. Вчора Байден і генсек НАТО Столтенберг зустрічались напередодні саміту. Як очікується, там планують говорити в тому числі про те, як забезпечити довгострокову безпекову фінансову підтримку України і можливе членство України в Альянсі колись. Вчора Столтенберг сказав, що НАТО готове взяти на себе більшу роль у безпеці України. Це стало можливим в тому числі тому, що на тлі загроз з боку Росії, погроз Трампа то вивести Америку з НАТО, то перестати підтримувати тих членів, які недофінансують свою оборону. В лютому Трамп, нагадаю, сказав, що він буде заохочувати Росію робити все, що їй заманеться з тими членами НАТО, які не платять. Так от, за цих 2 роки вторгнення на тлі цього всього кількість членів НАТО, які виконують свої зобов'язання витрачати принаймні 2% ВВП на свої війська, різко зросла. Про це, власно, і повідомили вчора після зустрічі Байдена і Столтенберга. Коли союзники по НАТО тільки взяли на себе це зобов'язання, в 2014 році лише 3 члени досягли цієї позначки. Одним з них були Штати. 5 років тому таких країн було вже приблизно 10. Цього року вже більше 20 із 32 членів Альянсу витрачають від 2% ВВП на оборону. Загалом цього року союзники збільшили військові витрати на 18%. Це найбільший стрибок за десятиліття. Також вчора Столтенберг говорив про те, що в НАТО не хочуть повторення таких проблем, які спричинила затримка голосування за пакету 61 мільярд американським конгресом. Тому планується, що на саміті НАТО лідери країн-членів Альянсу погодяться на те, щоб НАТО очолило координацію і надання допомоги з питань безпеки і навчання для України і затвердять відповідний план фінансування. Згідно з останніми озвученими планами, Столтенберг хоче зафіксувати суму в розмірі 40 мільярдів євро на рік. Поки що члени Альянсу не узгодили цю цифру, але будуть намагатись зробити це до саміту у Вашингтоні.
Ну і трохи новин за поребриком. Можна сказати, за двох поребриків. Головнокомандувач колись Другої армії світу сьогодні їде в найбільш відсталу країну світу, очевидно, просити зброю. Путін сьогодні приїжджає до Північної Кореї. Це вже буде друга за 9 місяців його зустріч з Кім Чен Іном. Пхеньян вже обвішали російськими прапорами і пиками Путіна. А то держава-ізгой нарешті комусь знадобилась, і у неї хоч хтось хоч щось просить. Путін напередодні візиту опублікував ритуальну статтю, в якій похвалив КНДР за тверду підтримку у його війні проти України і заявив, що далі буде кумедно, готовий тісно взаємодіяти з КНДР, щоб зробити міжнародні відносини більш демократичними і стабільними. Не так давно Путін подарував Кіму російський «Мерседес». В березні корейські ЗМІ показували, як Кім Чен Ин приїжджає на військові навчання на російській автівці «Аурус». «Аурус» – це продукт російської урядової програми імпортозаміщення розкішних лімузинів, тобто російська альтернатива «Мерседес». Путіна звинуватили в тому, що він порушив санкції, накладені на КНДР, до Пхеньяну заборонено експортувати предмети розкоші, хоча російський «Мерседес» навряд чи можна називати розкішшю. За кілька тижнів до візиту Путіна Кім Чен Ин хизувався тим, що він може запропонувати Путіну. Корейські ЗМІ показували його візит на збройні виробництва і демонстрували склади зброї, запаковані балістичними ракетами малої дальності. Росії від північно-корейської демократії гостро потрібні найпростіша зброя, найбільше артилерійські снаряди. В обмін на це росіяни допомагають корейцям модернізувати їхні системи озброєння, а також постачають продовольство і пальне. Неочікувано, на жаль, і для нас, і для Заходу КНДР справді виявилась в цій війні загрозою, яку на певному етапі не врахували. Корейська економіка максимально мілітаризована. Корейці накопичили за багато років один з найбільших у світі арсеналів снарядів і ракет. Саме цього зараз бракує російським збройним силам. Багато, якщо не більшість північно-корейських озброєнь, при цьому зроблені на основі старих радянських систем. Корейці використовують ті самі радянські калібри, які використовують росіяни, а деякі види зброї є майже ідентичними копіями російських, як, приміром, північно-корейські ракети, якими Росія вже обстрілювала Україну, дуже подібні до «Іскандер». Спільний кордон при цьому полегшує росіянам логістику, а санкції застосувати до цих двох неможливо, бо вони і так ними обложені. Минулого тижня міністр оборони Південної Кореї заявив, що за їхніми оцінками Пхеньян відправив Росії контейнери вже з 5 мільйонами артилерійських боєприпасів і десятки балістичних ракет. На жаль, після сьогоднішнього візиту присмикання їх стане, очевидно, ще більше. Такі сьогодні новини на 846-й день вторгнення. Тішить, звичайно, що наш ворог після 2 років триденної війни падає в коліна найбільш нікчемному правителю світу і ублажає його російськими лімузинами, але Протистояння диктатури і демократії триває, на жаль, на нашій Харківщині, Донеччині, Луганщині, Півдні. Нам випала доля, здається, собою знищити всі диктатури, на жаль. Але якщо до квітня у Путіна були підстави сподіватися, що Захід буде обережничати, затримувати зброю, зменшувати підтримку, то в останні місяці ситуація, очевидно, змінилась не на користь Москви. І припускаю, на саміті НАТО в липні зміни будуть ще більш очевидними на нашу користь. В Кремлі, напевно, це теж розуміють. Після минулотижневої пропозиції Путіна підписувати мир на крокодилячих російських умовах, вчора в Москві повторили цю пропозицію, бо її ніхто не сприйняв всерйоз. Директор служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін погрожував, що якщо Україна відмовиться від останньої пропозиції Путіна, то наступні умови угоди будуть більш жорсткими. Ще так наполегливо закінчувати війну за ці 2 роки нам, здається, не пропонували, ні? Значить, комусь там таки хотілося б її призупинити щонайменше зараз. Так мені здається. Тому тримаємось, допомагаємо військовим. Не забудьте, якщо маєте змогу задонатити на ударні крила і санітарну зону на харківський напрямок. Посилання на банку мій PayPal в описі під цим відео, в верхньому коментарі. Ну і головне, бережіть себе, близьких і нерви. І до завтра.